Усе добре, доню, ми у безпеці, у безпеці. Гей! Допоможіть! Будь ласка, моя донька, здається, у неї зламано.
Стояти! Негайно зупиніться!
Добре. Ми не хворі.
Маю кількох цивільних на зовнішньому периметрі. Чекаю вказівок.
Татку, а як же дядько Томі?
Подбаємо про твою безпеку, я повернусь за ним, добре?
Сер, тут маленька дівчинка. Але... Так, сер.
Слухай, друже, ми ледве прорвались. Нам просто... От лайно. А, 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 а. Благаю, не треба.
О, ні.
Саро, прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю. Боже. Послухай мене, рідна, болить. Я знаю, маленька, все буде добре. Тримайся. Так, я підніму тебе. Знаю, сонце, боляче. Тримайся, маленька, благаю тебе. Я знаю, рідна, знаю. Саро. Доню. Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Боже. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Благаю. О, Боже, прошу тебе, прошу тебе, не роби цього, будь ласка, Господи.